Вітаю, друзі! Знаєте, світ повний таких речей, у які ну просто не хочеться вірити, але багато з них є реальні. У цьому відео ми трошки розслабимось і пройдемось айсбергом справжні речі, в які ви, мабуть, не вірите. Уявіть, Дісней другий найбільший споживач вибухівки в світі, а сцена ядерного вибуху в «Термінаторі» – найточніший вибух у кіно. І це тільки початок. Поїхали розбиратись. Отже, ми почали з Діснея, виявляється, він має зовсім іншу і досить несподівану сторону. Дісней у своїх парках використовує величезну кількість піротехніки, влаштовує грандіозні феєрверки, які видно за кілометри. Так, щороку Дісней витрачає тонни пороху та інших матеріалів, і за обсягами піротехніки їх перемагає тільки армія США. GameStop short squeeze. Епізод, як звичайні люди з Reddit поставили на місце багатіїв на їхньому ж полі. У січні дві тисячі двадцять першого року користувачі Reddit із форуму Wall Street Bets організували бунт проти Wall Street, масово скуповуючи акції GameStop, мережі магазинів відеоігр. Хедж-фонди ставили на її банкрутство, але акції злетіли з двадцяти до чотирьохсот вісімдесяти трьох доларів за пару тижнів, завдавши збитки у мільярди доларів. Уявіть собі, наприклад, Melvin Capital повідомив про збитки в п'ятдесят три відсотки свого портфелю. Це можна назвати народною помстою. Найпопулярніший порн*запит – інцест. За статистикою великих сайтів типу Pornhub за дві тисячі десяті роки запити, пов'язані з інцестом, стабільно входили в топ десять у багатьох країнах, включно із США, Японією та Європою. Це перевищує навіть класичні категорії, як аматорське. Психологи сперечаються, чому це так, але факт залишається фактом.
Truth is, I am Iron Man.
Ця культова сцена була імпровізацією. За словами режисера та самого Роберта Дауні-молодшого, фраза не була в оригінальному сценарії. Роберт Дауні просто вигукнув фразу, і після кількох дублів її залишили, бо вона ідеально підходила персонажу, і фраза стала культовою для всієї франшизи. Мімас. Космос сам написав сценарій для фантастики. Мімас – це місяць Сатурна, про який я розповідав в одному з своїх відео, із гігантським кратером Гершель, який займає третину його діаметру. Мімас цікавий тим, що через кратер він виглядає як зірка смерті із «Зоряних воєн». Вигляд і схожість вражає. Тиранозавра Рекса від стегозавра відокремлює більше часу, ніж тиранозавра від людини до сьогодні. Трошки цифри, але ви зрозумієте. Стегозавр жив сто п'ятдесят мільйонів років тому, а тиранозавр шістдесят шість мільйонів. Між ними вісімдесят чотири мільйони років. А від тиранозавра до нас лише шістдесят шість. Тобто ми ближче до Тірекса, ніж він до своїх кузенів. Спостереження Елвіса. Після смерті Елвіса Преслі в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році фанати повідомляли про тисячі зустрічей із ним. Хтось бачив його в супермаркеті, хтось в Лас-Вегасі. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих газети друкували ці історії щотижня. Навіть зараз є люди, які клянуться, що король живий.
Адольф Гітлер малював картини. Популярний факт, але про який не всі знають, і історія могла б піти б інакше, якби він став митцем. До своєї політичної кар'єри Гітлер мріяв бути художником і створив близько дві тисячі робіт, переважно пейзажі й архітектуру Відня. Його двічі відхилили у Віденській академії мистецтв через недостатній талант. Сьогодні його картини продаються на аукціонах. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році одна пішла за сорок тисяч доларів. Але це, звісно, викликає етичні суперечки. Deez Nuts. У дві тисячі шістнадцятому році п'ятнадцятирічний Брейді Олсон із Айови подав документи до Федеральної виборчої комісії під псевдонімом Deez Nuts. Це відсилка до вірусного мему. Того ж року опитування показало, що він набрав до дев'яти відсотків голосів у Північній Кароліні. Отак політика стала мемом. Якщо щось існує, на це є попит. Інтернет-правило, яке народилось на форумах двохтисячних і працює без винятків, від мультиків до абсурдних речей. Перевірити легко, але гугліть обережно. Вакцини. Першу вакцину від віспи створив Едвард Дженнер у тисяча сімсот дев'яносто шостому році в Англії, взявши гній із хворої корови і заразивши ним восьмирічного хлопчика Джеймса Фіпса. Експеримент спрацював, хлопчик став імунний, і це поклало початок боротьбі з віспою, яка врятувала мільйони. Так почалась ера щеплень. День на Венері довший за рік на Венері. Так, час там явно не поспішає. Зараз поясню. Венера обертається навколо своєї осі за двісті сорок три дні, а оберт навколо Сонця триває двісті двадцять п'ять земних днів. Це її рік. Це робить день довшим за рік, і це така унікальна особливість через повільне ретроградне обертання. Гіпноз. У тисяча вісімсот сорокових роках хірурги робили операції, занурюючи пацієнтів у транс без болю. Сучасні дослідження дві тисячі десятих підтвердили, що гіпноз може контролювати сприйняття від болю до пам'яті. У США можна сісти в тюрму за викидень. Це правда, але з нюансами. У Штатах із суворими законами проти абортів, Оклахома, Алабама, викидні іноді трактують як загрозу плоду. Брітні Пул із Алабами в дві тисячі одинадцятому році звинуватили в хімічному ушкодженні плоду через вживання наркотиків, що призвело до викидня. Її засудили до вісімнадцяти місяців. Таких випадків десятки з двохтисячних. Зміна клімату. У дев'ятнадцятому столітті в США фермери викликали дощ, стріляючи з гармат у небо. Ідея базувалась на теорії, що вибухи впливають на конденсацію. Деякі повідомляли про успіх, але науково це не доведено. Ймовірно, дощ збігався випадково. Рівень два. Сцена ядерного вибуху в «Термінаторі» – найточніший вибух у кіно. Джеймс Кемерон консультувався з ученими, і сцена точно відтворює ударну хвилю, тепловий спалах і навіть пил за звітами про бомбардування Хіросіми. Експерти хвалять її правдоподібність.
Буйвол. Звучить як набір слів, але це правильне англійське речення. Буфало має три значення: місто Буфало, тварина Буфало і дієслово Буфало. А означає воно буйволи з Баффало, яких заплутали буйволи з Баффало, заплутають буйволів з Баффало. Неонацисти-ізраїльтяни. У дві тисячі сьомому році в Ізраїлі поліція заарештувала групу молодих неонацистів. Усі вони були євреями за походженням, із сімей іммігрантів із ес ер ес ер. Вони малювали свастики, нападали на мігрантів і знімали це на відео, попри те, що їхні предки постраждали від нацизму. Цей парадокс шокував країну і показав, як ідеологія може перекрутити все. Це озеро в Австрії відоме як Зелена перлина. Щовесни воно тане від альпійських снігів і затоплює цілий парк. Дерева, стежки, все стає підводним. Глибина доходить до дванадцяти метрів, і дайвери плавають там серед затоплених мостів. А влітку вода спадає, повертаючи все назад. Підводний світ на суші. Республіка Сіланд. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Рой Бетс, британський радіопірат, захопив покинуту платформу часів Другої світової за десять кілометрів від Англії. Він оголосив її державою із населенням п'ятдесят людей, випустив власні паспорти, монети і навіть гімн. Британія намагалась повернути контроль, але Сіланд досі існує як найменша самопроголошена країна. Заможня жінка залишила статки своєму улюбленцеві. У дві тисячі сьомому році американська мільярдерка Леона Хелмсі, відома як королева готелів, померла і залишила дванадцять мільйонів доларів своїй мальтійській собачці Трабл. Пес жив у розкоші з охороною та доглядом, поки її родичі судилися за спадок. Собачка Трабл так і стала найбагатшою собакою світу. Один кінь – це насправді п'ятнадцять кінських сил. Термін «кінська сила» ввів Джеймс Ватт у вісімнадцятому столітті, порівнюючи парові машини з кіньми, які піднімали вугілля. Він оцінив середню силу коня в одну кінську силу, але реальний кінь у піковий момент, наприклад під час стрибка, може видавати до п'ятнадцяти кінських сил, залежно від породи й тренування. Коли «Зоряні війни» вийшли на екрани в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, гільйотина все ще використовувалась у Франції як метод смертної кари. Того ж року гільйотиною стратили туніського емігранта за вбивство і катування дівчини. Це також був останній випадок смертної кари в країні, яка існувала з часів Французької революції. Безголове курча. Це задокументований випадок. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році фермер із Колорадо зарубав курку Майка, але залишив частину мозкового стовбура, який керує диханням і серцем. Майк прожив вісімнадцять місяців без голови. Його годували через піпетку, зерном і водою. Помер у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році від задухи. У немовлят більше кісток, ніж у дорослих. Немовлята народжуються з триста кістками, маленькими і гнучкими, щоб полегшити пологи. У процесі росту до двадцяти п'яти років вони зливаються в двісті шість. Наприклад, череп із кількох частин стає одним. Тіло буквально збирається з віком.
Сучасний туалет. У дві тисячі четвертому році в Тайвані відкрився ресторан, де гості сидять на унітазах, а їжу подають у міні-туалетах чи біде. Туалетна культура на новому рівні. Грецькі олімпіади були голими. З восьмого століття до нашої ери на античних Олімпійських іграх атлети змагались без одягу, від бігу до метання списа. Це вважали символом чистоти, сили і рівності, одяг лише заважав. Уявіть сучасні олімпіади в такому стилі. Книга рекордів Гіннеса створена під час суперечки в пабі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Хью Бівер та його друзі не могли визначити, яка з європейських птахів найшвидша. І він зрозумів, що немає надійного джерела для таких фактів. Це спонукало його створити книгу, яка б фіксувала незначні досягнення та рекорди. Так, зараз книга рекордів Гіннеса стала біблією рекордів. Сучасна зубна щітка винайдена у в'язниці. У тисяча сімсотих роках британець Вільям Адіс сидів у лондонській тюрмі і створив першу зубну щітку, використовуючи кістку і свинячу щетину. <clears throat> Після звільнення він заснував компанію, яка продавала їх мільйонами. Міст Овертоун. Із тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у Шотландії з мосту Овертоун стрибають собаки. Понад п'ятдесят загинуло, а сотні вижили після падіння з п'ятнадцяти метрів у річку. Вчені припускають, що їх прибавлює запах норок внизу, але місцеві вірять у прокляття чи щось паранормальне. Акули старіші за дерева. Океан випередив ліс у гонці еволюції. Акули з'явились чотириста мільйонів років тому, а найдавніші дерева, як археоптерис, виросли триста вісімдесят п'ять мільйонів років тому, коли суша була ще голою. Джей Еф Ка Reloaded. У дві тисячі четвертому році шотландська студія випустила гру, де гравці відтворюють вбивство Джона Кеннеді з позиції Лі Гарві Освальда. Її продавали як історичний симулятор, але критики назвали гру аморальною. Вона досі викликає суперечки. Кава цивет. В Індонезії цивети їдять стиглі кавові ягоди, а зерна з їхнього калу збирають і продають. Ціна коливається від ста до шестисот доларів за кілограм, залежно від якості. Ферментація в шлунку додає унікального смаку, м'якого та горіхового, що цінують гурмани. Це традиція з дев'ятнадцятого століття. Дякую, друзі, за перегляд. На цьому моменті я буду закінчувати відео. Пишіть в коментарі, про що ви не вірили, а також пропонуйте свої ідеї айсбергу. Залишайтесь на зв'язку і до зустрічі у нових відео.